Приїхав на місце суцільних вересовищ. Тут одні вересовища. Моє одне з улюблених місць, це зовсім друга сторона, де розташовані борті. Ну, ще верес. Ще верес трошки щось думає, але ще не розцвітає. Оце він тянеться, тянеться болотом. Зараз піду подивлюсь одну колоду тут. А тут можна в ідеалі розмістити. Такий дубок гарний. Сосни тут такої гарної в принципі немає. А дубочки є. Зараз підемо подивимося. Ось брусничка. Така брусниця вже. Вже є. Я чую, що гудуть. По-любому вони тут є. <coughs> Ага, щось слабенько летять зовсім. Такий собі літ. Не дуже. Гніздо знизу. Хтось звів. Якась пташка. Отаке. Піду далі дивитися. Тоже одна борть. Чи колода, бо мені кажуть, щоб я їх бортями не називав. До якої я не навідувався з самої весни. То як творив. І все. Щас побачимо. Застану від сонця. Тут є годнички, вересок. Таке, всяке таке. Все потрошку ось вересок. Трошки є. Ось мурашник, якого я не бачив. Бляха-муха. Так, а ось колода. О, є бджоли. Хе. Справжній пчеловод. Побачив аж на осінь. Вон там літають. Ну і слава Богу. Хай собі живуть. Піду далі. Того чи позатогорічні. Я один раз весною бачив, щось там побігло. Що вони тут робили? Щось вообще. А ні, летять гарно. Не викучились нічого. Нормально. Це буде значить добре. Якась тут палка стоїть.
Обмазував тоді, як приманював бджіл з солідолом чи з чимось таким, коротше, ядреним. Мурашки дуже сильно лізли, чорні, іменно чорні, вони ще хуже за лісові. Вон вони лазять без проблем. Такі бджоли літають. Не викочились, їм тут добре, прохладненько, дуб такий гарненький. Ну і слава Богу. Помандрую далі.